Вітаю! Сьогодні я хочу поговорити про перехідні лікарняні, як вони відображуються в об'єднаній звітності і проаналізуємо оборотно-сальдову відомість. Для прикладу візьмемо січень-лютий 2025 року. У мене є нарахована зарплата за січень, і один працівник пішов на лікарняне з 28 січня по 6 лютого. Ми зафіксували це в лікарняному листі, і коли в електронному кабінеті пенсійного фонду статус лікарняного змінився до оплати, ми нараховуємо цей лікарняний листок. Нехай статус змінився 14 лютого, тоді ми переходимо в вкладку «Оплата», призначити допомогу з 28 січня по 6 лютого. Провести. Бачимо, що в нас нарахувалися лікарняні 2674,30, за рахунок підприємства 1337,15 і за рахунок фонду 1337,15. Бачимо, що нараховані лікарняні за 4 дні січня і за 6 днів лютого. Ми провели ці лікарняні і зразу зробимо виплату. Переходимо в вкладку «Зарплата» і відомість на виплату, формуємо відомість на виплату. Лікарняні за рахунок підприємства. Нехай ми їх виплачуємо 14 лютого, створюємо зразу платежі по податкам 14 лютого і виплачуємо самі лікарняні. Переходимо в вкладку «Банк та каса», виплачуємо самі лікарняні. 14 лютого підтягуємо відомість лікарняних і провести. Дивимося проводки. Кредит 311, дебет 663. Виплатили ми лікарняні за рахунок підприємства, тоді створюємо відомість виплати лікарняних за рахунок фонду. ЄСВ ми вже виплатили повністю. Створюємо і нехай за рахунок фонду ми будемо такі лікарняні, нам, наприклад, фонд 17 лютого. Створюємо платежі по податкам 17 лютого.
Переходимо в банківські виписки і виплачуємо самі лікарняні за рахунок фонду. Виплата йде зі спецрахунку. Тут, на прикладі, я тільки показую на одному рахунку. Так, виплатили ми лікарняні. Тепер ми можемо сформувати табель за лютий. Заповнити. Бачимо, що у нас працівник по 6 лютого на лікарняному. І можемо нараховувати зарплату за лютий місяць. Бачимо, що у нас зарплата нарахувалася по працівнику 6400, бо він був 6 лютого був на лікарняне. Утрималося ПДФО, військовий збір і нарахувалося ЄСВ. Бачимо, що є включені лікарняні за січень і тут змінусовані, тому що коли ми за січень подавали об'єднану звітність, ми платили там до мінімальної, а тут змінусовані будуть в лютому. Провести і закрити. Нарахували ми зарплату за лютий місяць і створюємо проводки. Документ відображення зарплати в фінансовому обліку. 28 лютого, за лютий місяць, заповнити. Бачимо, що в нас нарахувалася зарплата, лікарняні за рахунок фонду і лікарняні за рахунок підприємства. Утрималося ПДФО і військовий збір. Провести. Дивимося проводки. Провести і закрити. Сформуємо оборотно сальдову відомість за лютий місяць. Так, бачимо, що кредит 661 і кредит 663 – це лікарняні. Сума лікарняних 2674,30. І зарплата працівників двох є. Так само у нас нарахувалося ПДФО, військовий збір і ЄСВ 5281,01.
Тепер ми можемо заповнити об'єднану звітність. Переходимо в звіти, регламентні звіти і вибираємо лютий місяць, створити звіт, відкрити, заповнити. Переходимо в таблицю першу. Бачимо, що в нас по працівнику нарахувалася зарплата, лікарняні за січень місяць, лікарняні за лютий місяць. І тут ми бачимо, що в нас по 13 коду лікарняні за січень місяць змінусувалися. Відкриємо ще за січень місяць об'єднану звітність, подивимося таблицю першу і порахуємо. Значить, зарплата за січень місяць 6608,70 плюс лікарняні за січень місяць 1069,72 плюс 1069,72 мінус 8, ой, зараз хвилиночку, 6608,70 плюс 1069,72 мінус 8000 321,58. Тобто, якщо ми взяли дорахування до МЗП 1391,30 мінус 1069 мінус 1069,72, вийшло 321,58. Якщо ми це не змінусуємо з 13-го коду цю суму, то в нас буде переплата по ЄСВ. Тепер ще проаналізуємо оборотну сальдову. Значить, по першій таблиці в нас нараховано по кредиту 661 25 074,30 і ЄСВ 5281,01. ЄСВ кредит 651 5281,01. Тепер дивимося таблицю четверту. Нараховано 25 074,30, ПДФО 4513,38, 4513,38 і військовий збір 1253,72. Зарплата виплачена вчасно, то колонка 3А дорівнює 3. І так само колонка 4А дорівнює 4 і колонка 5А дорівнює 5.